Вітаю, Одещина! Сьогодні ворог вчергове наніс масований ракетний удар по Україні. В області було пошкоджено декілька ліній електропередач та одна опора. На щастя, постраждалих немає. Нашим підрозділам протиповітряної оборони вдалося збити шість ракет та один безпілотний літальний апарат. Можливо, що у часи пікових навантажень на енергосистему в Одеському районі та місто Одеса будуть відбуватись нетривалі погодинні відключення. Але енергетики досить оперативно проводять ремонтні роботи, щоб вирішити і цю проблему. Також сьогодні провів ряд зустрічей з іноземними партнерами. Заручились підтримкою керівника проєкту «Говерла» щодо розробки плану відновлення області. Зустрівся з послом Швеції. Обговорили підтримку Одещини у питаннях забезпечення належних умов перебування внутрішньо переміщених осіб. Також прийняв участь у засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Обговорили ряд важливих питань щодо запобігання та протидії масовим пожежам в лісах, а також поточний стан справ матеріальних резервів для запобігання і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Бережіть себе, все буде Україна!